Ці дві балістичні ракети, які були збиті, наразі ми встановлюємо, точніше не ми, а науково-дослідний експертний центр має встановити, чи саме це були ракети «Циркон», про які раніше говорили, так, що це саме за ракети, так, і вже більш детальніше тоді можна буде встановити, сказати, який це тип був пускової установки. Однак в будь-якому випадку можна сказати те, що українська система ППО, вона є найкращою в світі і здатна боротися навіть з потужними ракетами, як балістичними, так і крилатими, так і будь-якими іншими, і збивати їх. Те, що вони її застосовують, найімовірніше свідчить про те, що у них вже є дефіцит зброї, інакше би вони не застосовували. Взагалі, цей тип ракет, він є протикорабельним, і він застосовується лише там в окремих випадках, використовуючи різні там пускові установки, там типу «Бастіон», так, «Бал», там деякі типи ракет можуть запускати з цих комплексів. Однак ми можемо сказати про те, що якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна, і звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, що як прикрито, аби в подальшому вже використовувати це під час планування їхніх наступних повітряних атак.